Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, Radio UA Chicago знову з вами. Вадим, Наталя та Дмитро в цій студії працюють, в вечірній студії Radio UA Chicago. І зараз настав час для нашої традиційної рубрики «Про все і ні про що». Говоримо ми про ряд актуальних новин, які ми не віднесли до жодного блоку. Насправді новини бувають різні, бувають смішні, бувають е, і дуже важливі. Власне, із важливої новини ми сьогодні розпочнемо. Позаяк є дуже позитив, позитивна, позитивний меседж саме від Центру дослідження, який говорить, що рак тепер можливо вилікувати. Вперше в своїй історії вчені виявили ген, який розповсюджує ракові клітини по всьому організму. І, власне, наразі вчені працюють над тим, щоб навчитися вимикати цей ген. Лабораторні досліди вже показують успішні результати. Вони вже навчилися зупинити, зупиняти, точніше, ріст е, метастаз раку підшлункової залози. Ну і в подальшому планують продовжувати ці дослідження, ці експерименти. І вже в найближчому майбутньому ми нарешті зможемо цю хворобу сказати, що вона от вже виліковна і вона вже не є такою загрозливою для нашого здоров'я. Це величезна перемога. Насправді, ця новина могла би загубитися, але, слава Богу, ми її віднайшли і от трішки позитиву, думаю, вам принесли.
Це справді надзвичайно, тому що, не знаю, мене особисто завжди е, хвороба рак лякає в тому плані, що вона на початкових стадіях вона може бути вилікована, але якщо далі, насправді це все дуже сумно закінчується. І в, ми живемо в тому світі, де, я не знаю, там технології розвиваються зараз з космічною швидкістю, а, наприклад, таке, як там рак, ну, людство не могло вилікувати.
Сто відсотків ми говоримо вже про колонізацію Марсу, говоримо про те, що SpaceX планує базу свою побудувати на місяці, але до цих пір, до сьогоднішнього дня ми ніяк не могли побороти таку хворобу, як рак. На щастя, тепер ми маємо вже позитивні результати від центру досліджень, тому сподіваємось, що в найближчому майбутньому зможемо і всі інші хвороби побороти, і дійсно це вже буде логічно. Перше, справимося з тими всіма викликами, які є у нас на цій планеті, а потім вже будемо думати про інше.
Ну, але дивіться, це ще не стовідсоткова інформація, тому що рак тут пише можливо вилікувати. Це можливо, вони ще його не вилікували, не було певних е, хороших випадків, де вони вже вилікували цей рак. Ну, сподіваємося, що це буде не пуста новина.
Але дивися, але там в новині було, що вчені виявили, е, е, власне, отой ген, який живить рак. Тобто це вже величезне досягнення, тому що, ну, мені здається, раніше цього вони або не знали, або просто цього ніхто і не робив. Ну, відповідно, все ж таки є вже шанси на те, що е, рак може бути поборений. Але е, я знаю, що ще в одному місті теж е, відбувається боротьба, правда, вже трішечки інакше, і, власне, місто Нью-Джерсі хоче карати батьків неслухняних дітей. І тут, напевно, зараз би мали би всі аплодувати стоячи, ті, хто не любить дітей, особливо неслухняних. Ну, це, звісно, жарти, але тим не менш. Є інформація, що мешканці міст уздовж узбережжя Джерсі втомилися від хвилі насильства, яка прокотилася останнім часом, і здебільшого, здебільшого в інцидентах беруть участь неповнолітні, батьків яких вирішили карати.
А, власне, поліція почала боротьбу з підлітками, які опинилися без нагляду. Якщо поведінка дитини загрожує громадській безпеці або вона порушує умовний комендантський час, тобто з десятої по шосту ранку, то її доправлять до відділку.
Абсолютно справедливо, тому що батьки мають нести відповідальність за своїх дітей, і давно пора це зробити не тільки в Нью-Джерсі, але в тому числі і в Чикаго, тому що дуже нервує, коли батьки дозволяють, дозволяють своїм дітям дуже багато і взагалі не займаються їхнім вихованням.
Але дивіться, тут уточнили тільки, е, я так зрозумів, шістнадцятирічних вже підлітків, які шумлять з десятої до шостої ранку, там або на велосипедах роз'їжджають, або на автівках. А чому тут не вказали дітей там віком від е, двох і далі років, які можуть плакати, які можуть робити все інше?
Тут, дивися, тут мова, о, Вадим, <laughs> тут мова йде про дітей-підлітків, які вже, в принципі, можуть гуляти на вулиці без батьків. І, відповідно, ну, батьки не можуть контролювати, що діти роблять, а підлітковий вік, ти, мені здається, сам як ніхто мав би знати, що там зриває, там зриває голову просто максимально, і діти можуть дуже багато різних дурниць робити.
Ну, ну от власне, дивися, коли мала дитина, ну от власне, ну от власне, треба карати тих батьків, які не можуть е, свою дитину заспокоїти. Ну.
До цього й дійшли поліцейські, тому, Вадим, все,
Ну, так.
Але вони не трішки не тих каратимуть.
все, все логічно. Давай, Вадим, будеш мати дітей, <laughs> будуть тебе карати по максимуму. Я думаю, до, до того часу закони поміняють. Поміняються. Давайте ще проговоримо про ще один штат в, Чика... в Америці, про Меріленд. Там, до речі, губернатор підписав дуже цікавий один законопроект. Він помилував понад сто сімдесят п'ять тисяч засуджених за злочини, пов'язані з канабісом, тобто марихуаною. Уес Мур, так звати губернатора, власне, помилував таку кількість людей, злочинців, їх раніше називали, засуджених за зберігання та вживання канабісу, що найбільшим, що є, власне, ця історія, вона є найбільшою, найбільшим помилуванням в всій історії штату. І тепер е, варто зазначити, що канабіс був легалізований у Меріленді першого липня двадцять третього року, і от тепер е, вісімнадцятого червня двадцять четвертого року ми бачимо результати, те, що люди, які не були на той час законно, тепер вже вони незаконно утримувалися, їх були помилували. І насправді все йде до того, що легалізація канабісу буде на федеральному рівні. Всі, хто інвестував свого часу в канабіс, це очікують. Ну і насправді, я думаю, це, знаєте, ми вже не є в якомусь середньовіччі, щоб зараз обмежувати людей в вживанні канабісу. Якщо ми вже дозволяємо алкоголь, то це, в принципі, десь, десь в деякій мірі рівноцінно. І знову ж таки, але тут потрібно...
Але це не є закликанням до того, щоб ви вживали канабіс якось якимось чином і, тобто ви були залежними.
Наталю, але в Іллінойсі це легалізовано.
Ні-ні, я поясню чому. Ну, ок- окей, добре, я, я дуже рада, але ти хочеш сказати, окей, люди, тоді давайте йдіть купуйте.
Абсолютно, повністю, сто відсотків. Та ні.
Ну ж ні, тобто у нас це не є заклик, це є інформація. Стосовно цих засуджених, мабуть, це і справедливо, тому що раз його вже легалізували, немає сенсу а, їх тримати у в'язниці. Але, тим не менше, друзі, все ж таки канабіс був легалізований для, в більшій мірі для медичних е, цілей, для того, щоб людям трішки полегшити їхній біль стосовно їхніх якихось певних хвороб.
Але якщо просто зловживати, то старайтеся цього не робити.
Про, про медичні цілі, до речі, Reuters повідомляє, що одна новина а, про це, про дещо інше, але пов'язане. Канзас а, подав до суду на Pfizer через те, що компанія приховувала ризики, з якими може зіткнутися пацієнт, який зробив вакцину проти ковід дев'ятнадцять.
Чудово.
Давно ми не чули про ковід дев'ятнадцять. От, власне, Канзас в судовому порядку звинуватив е, нью-йоркського виробника ліків Pfizer у тому, що той порушив закон штату про захист споживачів. Штат вимагає грошової компенсації, розмір якої поки що не встановлено, але, повірте, там нулів буде дуже і дуже багато. Тому, бачите, ковід ніби вже в минулому, ця історія вже ніби пройдена, але ще до цих пір тривають різні судові процеси, і я думаю, вони ще будуть довго тривати.
То все треба,
Я думаю, що це, до речі, буде не тільки про Pfizer.
треба переїжджати в Канзас.
Pfizer, Moderna, Johnson Johnson.
Тобто всі, всі абсолютно вакцини. Якщо взагалі взяти всі вакцини до уваги, тобто, звичайно, там в кожній вакцині є якісь побічні ефекти, побічні реакції, е, так само, як у будь-яких лікарствах. Але тому я думаю, що ця історія дійсно не буде закінчена, і ми ще не од-, не про одну вакцину почуємо.
Але так само історія не закінчена із штучним інтелектом. І от, власне, в Макдональдсі і ця мережа відмовляється від експериментів зі штучним інтелектом, тому що вони, хтось замовив морозиво з беконом. Уявляєте?
Мені здається, що вони замовили, а можливо, так і зробили.
Ну ось так, власне, компанія оголосила про відмову від експериментальних замовлень на базі штучного інтелекту, і рішення ухвалено після сотень розгніваних відгуків з боку клієнтів. Тому будемо слідкувати за цією ситуацією, щоб вона все ж таки владналася і що? І відмовлятися від штучного інтелекту, тому що люди, живі люди, лякає, тому що забере роботи у тисячі.
Що, лякає? Лякає штучний інтелект? Я думаю, це просто недопрацювання. Вс-, все ж таки штучний інтелект згодом, а, на жаль, напевно, може, чи на щастя, як для кого, він замінить дуже багато сфер.
Закінчуючи тему штучного інтелекту, компанія Nvidia стала найдорожчою публічною компанією у світі.
Мгм.
Тепер її вартість три і три трильйони доларів. Хто ще не інвестував, напевно, саме час, а можливо і час продавати. Робіть висновки самі, друзі. Ми мусимо вже з вами трішки попрощатися ненадовго. Скоро на, на студії буде дуже цікаве інтерв'ю. Зараз підемо на музичну паузу. Після того зустрічайте Вадима і наших гостей.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Радіо U A Chicago.